Ну що ж, доброго ранку, українки і українці. Саме так розпочинається ранок в селі. От такий килимок, дивіться, який. У нас тихий час, ранок. Тільки папка і мамка не сплять, да? Соплять, та куди там? Да-да, ти чого не спиш, спи давай. Перші листочки. Такий воно весняний ранок. От брунючки на черешнях уже. Птахи співають. Краса. Не хочеться ніяких там приморозків. Що вони придумали, а? Тут уже скоро тюльпани і нарциси на підході. Трішки весняної краси і надії на гарну і теплу весну. Не надо нам, каже, ніяких приморозків, так?